Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, що там буде у вас із фінансами до Нового року. Чи будете ви тим задоволені, чи, можливо, ні. Але зараз ми це питання на три варіанти розглянемо. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Що у вас буде з фінансами до Нового року? Вісімка пентаклів. У вас все буде гаразд із фінансами, ви, вам навіть і вийшли пентаклі. Головне, проявляйте свою зосередженість на здобутках своїх, на своїх знаннях, на навички, щоб ви розвивали для себе в свої, у певних робочих питаннях. А тому у вас все буде гаразд, можете очікувати свої фінанси у тій мірі, у яку ви собі б загадали, задумали б. Тож, те, що ви бажаєте, у вас все здійсниться. Головне, прикладайте зусилля, все у вас буде гаразд із фінансами. Другий варіант. П'ятірка кубків. Ну, скажімо так, у вас з фінансами якось там та буде. Не скажу, що зовсім добре, але й не геть погано. Головне, щоб ви розрахували свої витрати, тому що, можливо, вам доведеться на родину витратити значно більше, ніж ви те планували або для себе там задумували. І тому ви повинні для себе скласти списочок, що ви для себе бажаєте, як ви бажаєте те зробити. Ви, врешті-решт, якщо все це сплануєте, правильно розподілите, то залишитесь задоволені. Але головна умова – тримайте емоції під контролем, не ведіться на чиїсь там, хто вас буде до чого схиляти, що вам будуть пропонувати, на чужі пропозиції не ведіться. Просто рахуйте свої гроші і розраховуйте їх таким чином, щоб вам на все вистачило. Так, третій варіант. Що у вас буде з фінансами? Королева пентаклів. Ну, звичайно, ви будете з фінансами. Але швидше за все, якщо це для дівчаток, то ви самі для себе ці гроші заробите і будете їх міцно тримати. Будете задоволені своїми результатами за підсумками роботи у цьому році. А якщо це для чоловіків, то, звичайно, ви будете із фінансами, але швидше за все за рахунок або вашої пари, хто вас буде забезпечувати, тому що у, якщо хто дивиться у партнерстві, хто знаходиться, то швидше за все ваша пара буде отримувати більше фінансів, ніж ви. Але все ж таки, все у вас пройде. Це не говорить про те, що взагалі ви завжди так маєте. Але бувають такі часи, що да, і не важливо, хто в партнерстві більше їх приносить, важливо те, як ви це сприймаєте. А у родині все повинно бути порівну. А якщо це Е, Хто е, працює, знаєте, на такій керівній посаді, де ви самі собі вже щось розпланували, е, розрахували, то у вас все буде дуже-дуже гаразд. Тож, такі у нас будуть справи із фінансами до Нового року. Ну, а після Нового року будемо бачити, а можливо, ще і ближче до Нового року переглянемо ще раз. Тож бажаю, хай завжди у вас будуть фінанси на всі ваші забаганки і потреби.